Неявка до військкомату після отримання повістки, що може позбавити покарання. Зараз є три поважних причини, через які військовозобов'язаний після вручення повістки може не прийти до ТЦК. Для їх підтвердження потрібно надати відповідні довідки, офіційні документи. Про це повідомляє сайт 056 з посиланням на урядовий портал. Випадки, коли за неявку у військкомат не передбачена відповідальність, визначена постановою Кабінету міністрів про затвердження переліку поважних причин неприбуття чи несвоєчасного прибуття військовозобов'язаного до ТЦК та СП для призову на збори. У вересні 2022 року його значно скоротили. Тепер є три поважні причин, коли військовозобов'язаний може не прийти до ТЦК. Хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатися. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи дружини/чоловіка, ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним, також не повинно бути близьких родичів, які здатні взяти на себе догляд. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. При цьому наявність білого квитка не є беззаперечною підставою для звільнення від мобілізації. Оскільки лише категорія «повна непридатність», зазначена в документі, дає право не служити в армії незалежно від ситуації в Україні. Зазначимо, що максимальний штраф за неявку до центру для уточнення особистої інформації становить 8500 гривень. Якщо особа не приходить після вручення повістки три та більше разів, на неї мають право подати до суду та притягнути до кримінальної відповідальності. У разі неявки до військкомату за мобілізаційним розпорядженням загрожує позбавлення волі від 3 до 5 років.